Як всі. Плохо.
А чому, скажіть, будь ласка?
Ну, потому что это война и гибнут люди. Самое главное.
Положительно, бо це дуже правильно, бо нас вже стільки років е, завоюють наші города. Так що це дуже класно.
Великої радості і задоволення я не отримую, тому що я знаю, що у нас ідуть наступи з другої сторони, і там гине дуже багато військових, і ми втрачаємо там території. Я здержано відношусь до цієї події, не вважаю її дуже радісною. Те, що ми туди зайшли, те, що ми ці території вважаємо зараз нашими, це ще не означає, що ми їх відвоювали, оскільки в нас мало ресурсу людей і дуже багато людей, які ухиляються від служби військової. І кожен громадянин має розуміти, що якщо ми не візьмемося відстоювати свою країну, то ми її просто втратимо.
Захоплювали нас, і тепер ми їх будемо захоплювати.
Нормально ставлюсь. Я вірю в наші Збройні Сили України, України і знаю, що вони все вірно роблять. Все вірно роблять. І дуже позитивно ставлюсь. Давно пора вже було <laughs> в наступ, такий гарний наступ, щоб якісь було перем... зміни відбулися. І щоб лінія фронту вже, може, на тій стороні була.
Ну, позитивні події. Треба нам працювати на території інших держав. Росії, Білорусі. Правильно, вони ж наші території працюють, ми будемо на їхній працювати.
Ми дуже любимо Україну і все, що і
Да. Мене радує, що наші військові продвинулися туди. І, ну, класно.
А ви як для нас, для нас Україна, для нас З С У – це понад усе. Ми допомагаємо і любимо свою країну. Це все, все, що вони роблять, все вони роблять найкраще.
Думаю, воювати треба в нас, е, звільняти Донецьк, Луганськ, а не воювати десь на чужій території. Я думаю, що це, на мою думку, що це негативно вплине на ситуацію взагалі війни, тому що я думаю, що це є підстава для Росії зробити повністю мобілізацію, закрити кордони і знищити Україну.
Я з Луганської області сама, і, в принципі, я вважаю, що це все чесно і справедливо, бо всі вісім років я слухала того, чого не повинна була слухати в свої з чотирьох до тринадцяти років. І я вважаю, що там чесно відбувається все, що потрібно.
На каком языке я люблю Украину? Я проработала в Украине сорок два года на государство Украины, никуда не выезжая. И на русском люблю Украину больше, чем многие на украинском. Вот это мне хочется, чтобы... Ну, вообще уже появилось много добра. Люди очень разные и очень много доброжелательных людей. Очень много. Но, во всяком случае, мне многие вопросы нравятся. Но хочется, конечно, чтобы быстрее закончилась война, чтобы ребята не гибли. Да и гражданские люди.
Позитивно відношусь до цього.
Але ж політикам буде видніше, як це воно краще, як ні.